Привіт, громадяни! З вами КРОСЯТНЯ, мене звати Вова, і в нас сьогодні перший на цьому каналі огляд кросівок. І першачком нашого каналу будуть New Balance, це буде пара 327. Вони в мене є ось такі темніші, ось такі світліші. Про них, про то, з чого вони складаються, будову, відмінності зараз ми і поговоримо. Поїхали! Почнемо з темнішої пари. Це є мої кросівки, їм вже 2 з копійками роки. Вони активно використовуються протягом цих 2,5 років, але, як бачите, на вигляд вони досить нормально тримаються. Вони ніде не протерлися, вони ніде не порвалися, вони чотенько себе показують за ці 2 роки, і я думаю собі, що ще й третій сезон походять. По зовнішньому вигляду це є цупка сітка, вона не дуже продувається, але я б не сказав, що в ній прям жарко, прям спекотно. Так, вони на більш холодну пору, на більш холодну погоду, але я думаю собі, що якщо їх недовго носити і влітку, нормально себе покажуть. Далі в нас йдуть шкіряні вставки, в моєму випадку це нубук. На носочку він трошки такий приємніший, трошки гладший, і на п'ятці він трошки більш такий ребристіший і більш жорсткий. Маємо велику букву N з зовнішньої частини і на внутрішній частині біля п'ятки нашито бренд New Balance. Шнурівки в цих кросівках всіх версіях вони є звичайні, вроді є якісь жіночі пари з ленточками, ну ми це не будемо проходити. Конкретно до цих шнурівок немає ніяких питань. Язичок у нас також звичайний, не сильно він є м'ягенький, ну так само дискомфорту ніякого. Основна штука по язичку, він не крутиться в сторони під час ходіння. Це дуже великий плюс. Мене таке прям бісить. Ну і звичайна фіксація язичка і шнурівок. По устілці, устілку також бачимо звичайну устілку більшості New Balance, це не Ortholite, тому вона не має якихось додаткових функцій, але я б не сказав, що вона є незручною. За, знову ж таки, 2 роки проблем не було. Переходимо до низу кросівок. У нас піна В цих кросівках, звичайно, без будь-яких технологій, типу Absorb, типу Fuel Cell. Ну, ми маємо звичайну християнську піну в цих кросівках. Але це і її бонус. В висновку поясню чому. І протектор такий. Для цієї пари він є особливий. Коли вона вийшла, він був досить таким цікавим, особливо оцей наплив на п'ятку. Але зараз думаю, що він вже для всіх став звичним. Але, як бачимо, він нормально себе показує на використанні. І претензій до нього ніяких. Кросівки нормально ходяться, не відчувається висота оцих ніжок. Досить зручна підошва. Так, переходимо тепер до світлої версії. Це кросівки моєї дівчини, це її перші New Balance, і вона ними дуже довольна. Вона їх не скидає. Вона в них ходила ціле літо, і вже перший місяць осені вона в них також ходить. Претензій ноль. Кросівки їй дуже подобаються, і пройдемося швиденько по зовнішньому вигляду і матеріалами цієї пари. Як бачимо, сітка тут трошки відрізняється. Вона у нас трошечки тонша, вона більш краще продувається. І вона більш комфортна для тепліших місяців. Але вона досить така цупка, і вона тримає конструкцію кросівка, тобто кросівок не відчувається якимось нестабільним. Нубук, як бачимо, в цій парі у нас отакий жорсткий, як був тут на п'ятці, у нас по всьому кросівку він весь такий. Знову ж таки, на колір і смак всі фломастери різні, комусь таке подобається, комусь не подобається. Пар варіантів дуже багато цієї пари, тому вибирайте, який вам більш до вподоби. Енка, як ми бачимо, тут чорна, вона також є нашитою. І також є характерна нашита брендовка New Balance. Решта все по факту ідентичне до попередньої пари. Шнурівки в колір кросівок такі ж самі, язичок в колір кросівок такий ж самий, те ж саме в нас з підошвою, те ж саме в нас з протектором. Як бачимо, за 2 роки Кросівки по будові не помінялися ніяк. Вони є ідентичні, і це по факту їх другий плюс. Вони зберігають свою автентику. Тепер поговоримо в загальному про цю пару і про те, як вони мені за ці роки зайшли. Давай швиденько висновок, блядь, і йдемо. І до висновків. Це супер проста, але це і є величезний плюс, християнська пара кросівок. Вони не мають ніяких технологій, з чим ми розібралися. Немає технологій підошви, верху, але це і є їх величезний плюс. Вони прості, вони класно ходяться, вони суперзручні, є дуже багато варіантів кольорів, матеріалів, колаборацій, тому подібне. Вибрати буде з чого. Сейли також на них досить часто і в фірменному New Balance, і на других площадках. Також вибирайте, де вам зручніше. Мені ця пара за ці роки дуже сподобалась. Моїй дівчині вона тим більше дуже сподобалась. І, як бачимо, вони дуже довговічні. Їх зараз почистити, їх зараз трошки привести до ладу, і все, і вони як новенькі. Єдиний, хочу відмітити мінус, який з ними за ці роки виявився, це вони трошки розповсюджені. Якщо ви хочете своїми кросівками виділятися, якщо ви хочете, щоб у вас вони були не такі, як у всіх, то ця пара, скоріше всього, не для вас. Того, що ви, думаю, що бачили дуже багато людей останнім часом, особливо після якихось сейлів, от в таких кросівках. Але якщо вам на це по барабану, якщо вам основне це комфорт, простота, зручність і, знову ж таки, ціна, якщо пошукати, це ідеальний вибір. Ідеальний вибір від бренду New Balance. Зараз на офіційному New Balance є декілька пар оцих кросівок, знову ж таки, залежно від пори року. Але якщо ви хочете, наприклад, на весну купити собі такі, шукаємо. Сітка різна, верх різний, матеріали різні, але в всіх цих варіантах залишається основне – це простота і комфорт. Добре, спасибі за перегляд. Будемо триматись на зв'язку. Буду старатися робити вам більше оглядів на такі звичайні прості пари, а може і не прості. І до наступних зустрічей. До побачення. Перший огляд у нас стався. З чим вас і вітаю. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, ну не знаю, піду вам свічку поставлю в церкву.